Привіт! В даному ролику ми будемо говорити про новий токен сейл, який виходить на CoinList, поговоримо про його перспективу, а точніше про його негативну сторону, тому що тут є ряд моментів, з якими ми зустрілися як в проекті, так і з самим CoinList, який змінив умови. Я вже мовчу про його неуспішний вихід неону, про певні питання, які у нас виникали стосовно лістингу, типу як все відбувалося, як нас обхитрили. Я про це все писав в нашому телеграмі, посилання буде в описі під відео. Там детальніше розписано, як CoinList нас, умовно кажучи, надурив. Тому стосовно наших майбутніх інвестицій в CoinList і в проекти, які там виходять, ми повинні бути обережними і добре досліджувати проекти. Переходимо на екран комп'ютера, давайте взагалі поговоримо про проект, який називається ChainFlip. Якщо дуже простими словами, це є децентралізована біржа. У нас є централізовані Binance, Bybit, OKX, Bybit. У нас є децентралізовані такі, як DYDX, це один із хороших прикладів. І ось такий проект наподобі DYDX буде виходити сьогодні на CoinList. Реєстрація на сейл закінчується 28 серпня 2023 року, 12 UTC, це по київському часі 14:00. Я не буду говорити про перспективи даного проекту. Взагалі, фундаментальна сторона має важливу роль, але про неї дуже довго і нудно можна говорити, і не всі будуть зацікавлені дивитись даний ролик. Мені важлива токеноміка, мені важливо взагалі, чи я тут зможу в майбутньому заробити. Мені важливі метрики, на основі яких CoinList буде продавати дані токени. Опускаємося нижче і давайте взагалі можемо порівняти і посміятися стосовно нових метрик. Ситуація досить подібна до Неону. 100% розблокування наших токенів відбудеться на TGE. Сам лістинг очікується в районі 120 днів після завершення продажу. Це в районі жовтня, можливо, листопада. От в тих числах мав би виходити даний токен. Взагалі ціна на токен $1,83, і ми зараз до даного випадку вернемося. На CoinList виділено 5% від загальної пропозиції, це 4,5 мільйона токенів. За курсом 1,83 одразу можемо зрозуміти, що на CoinList буде відбуватися розпродаж на 8, в районі 8,5 мільйонів доларів. Планує зібрати CoinList, що вже є досить цікавою цифрою. Ну, цілком подібно до Неону, але якщо ми зараз пропустимо певні моменти, а точніше ми їх не пропустимо, ми про них згадаємо. 8,5 мільйонів доларів збирає CoinList. А цю цифру запам'ятайте. Мінімальна інвестиція 100 доларів по стандарту як була, але максимальна інвестиція 4000 доларів. Тепер стоїть питання, чому він так зробив. По-перше, він зробив умову те, що люди повинні холдити, тримати у себе на гаманці долар. Якщо ви хочете викупити даний шиткоін, умовно кажучи, на 200 доларів, то ви повинні Тих 200 доларів зберігати у себе на гаманці до моменту розпродажу токенів. Якщо у вас не було їх, то ви вже не придбаєте даний токен, як це було колись, коли ви вибираєте суму, на яку ви хочете заходити, і у вас є там в районі до 10 днів для того, щоб оплатити власну алокацію. В даному випадку ви вже повинні холдити. Тим самим велика кількість мультиаккаунтів автоматично буде відпадати. І тепер вони вирішили зробити так, що типу мультиаккаунтів нема, давайте збільшимо алокацію все-таки для тих людей, які будуть використовувати, для того, щоб відсіяти просто велику ферму людей. Тим самим зменшити навантаження на саму платформу. Я думаю, ті умови були скоріше за рахунок того, що виходять цікаві проекти, люди би не суперечили, люди би, умовно кажучи, брали участь, адже багатші будуть багатіти, а бідніші бідніти. Тому не буду говорити, що hold коштів у себе на гаманці це мінус, це однозначно плюс, адже відсіються самі звичайні аккаунти, відсіються великі ферми, і тільки зможе заробити той, в кого дійсно є певний капітал. Якщо говорити про мультиаккаунт, якщо говорити про людину, яка має тільки один аккаунт, вона стає на рівні, майже на рівні з усіма іншими користувачами. Беремо 4000 доларів, ділимо на 1,83, получається, що 2185 токенів ми можемо купити на наш гаманець. Потім 4,5 мільйона доларів ділимо на 2180 і виходить, що от прохідних місць буде в районі 2060 учасників, які можуть викупити максимальну алокацію, зможуть пройти. Але це за умови, якщо усі 2000 куплять алокації на 4000 доларів, хоча, кажу, цифра мене пугає, типу я би сюди 4000 доларів однозначно не заносив, і взагалі питання, чи буду сюди заносити. Але беремо до уваги пріоритетку, яка мала бути за виконання завдань, якщо пам'ять не зраджує, це Galaxy і Зілля. За виконання завдань ви мали можливість отримати сюди пріоритетну чергу, але, ну, хер з нею тою пріоритетною чергою. Опускаємося нижче і взагалі давайте поговоримо про токеноміку. Вона максимально підозріла і максимально цікава. А нам це не цікаво, не цікаво, не цікаво. Ми можемо побачити, в кого яка кількість токенів, також не розписано, в кого який вестинг. Але нам насправді вестинг в даному випадку не потрібен, тому що якщо ми опустимося нижче, ми можемо побачити, що 25 мільйонів токенів буде на самому старті. Це враховуючи, що у нас 4,5 мільйона токенів, це в районі 20 мільйонів токенів ще буде в ринку. Питання, в кого вони? Але давайте зараз в кого вони ми поговоримо, вернемося до моменту самого TGE. На TGE буде 25 мільйонів токенів, якщо ми множимо на курс 1,83, це виходить 46 мільйонів маркеткапу в моменті, в той час, як в тому самому Неону було там маркеткап в районі 80. Тому при маркеткапі 45 мільйонів доларів очікувати 2 ікса, це вже буде максимально класний результат, тому що маркеткап повинен бути 90 мільйонів доларів, при тому, що вони збирали, було два раунди інвестицій у 2021 році і в 2022 році, вони зібрали всього лише 16 мільйонів доларів, і на CoinList збирають ще 8,5. Тому у них мало би бути в районі 25 мільйонів доларів. Якщо ми говоримо про фонди, це є Pantera Capital, один з топ-фондів, Blockchain Capital це теж один з топ-фондів. Далі у нас йдуть, умовно кажучи, Coinbase — це ще нормальний фонд, і далі у нас йдуть фонди другого, третього тиру, на які ми увагу не звертаємо. По факту фонди є, але хто буде пампити даний токен до маркеткапу 90 мільйонів доларів, не зрозуміло. Вертаємося сюди і давайте поговоримо взагалі, в кого буде даний токен. По-перше, це є команда, це є стратегічні інвестори, token sale, ком'юніті airdrop, про які вони повинні бути, і treasury. По факту, усі, хто є в ринку, усі, хто купив даний токен, буде мати можливість злити дані токени на TGE. І якщо ми згадаємо історію, як виходив Neon, що ми наші токени не змогли вивести, я все-таки очікую те, що в даному випадку буде таке саме. Відбудеться TGE, ми наші токени з нашими токенами ніфіга не зможемо зробити, а об нас хтось буде вигружатись. По факту там може бути намальована кількість іксів, ті, хто буде мати можливість, і той, хто наближений до команди, він само собою, що буде токени зливати. А ми, як звичайні користувачі, скоріше за все, що будемо, ну, нюхати бебру. Тому ось даний момент, що у нас 100% TGE, ніяк не перекриває той момент, що усі, кому не лінь, буде виходити разом з нами. Це є один із найбільших тригерів. По факту ми навіть не будемо мати об кого вигружатись, і навіть якщо би там, кажу, 10, 20, там, тисячу іксів буде намальованих, скоріше за все, що ми наші токени просто-напросто не встигнемо злити, адже будуть зливати їх ті, хто буде мати їх скоріше. Ну це однозначно не токен сейл на CoinList. Адже сам проект може тормозити, сам CoinList може тормозити, сама мережа може тормозити, сама біржа може тормозити. І ряд багато моментів, які, умовно кажучи, не дадуть нормально нам злити наші токени. Но це всього лише мої здогадки. Тому якщо ми глянемо на алокацію 4 тисячі доларів, 2000 прохідних місць за умови, що усі викуплять алокацію. Якщо ми глянемо на те, що CoinList збирає 8 мільйонів, а фонди занесли сюди 16 мільйонів, CoinList збирає 50% від того, що занесли сюди фонди, і фонди виходять разом з нами в момент TGE. По факту усім їм насрати на даний проект, і скоріше за все, що ніхто його пампити не буде. Скоріше за все, що він вийде просто в мінус при маркеткапі 45 мільйонів доларів. Вдумайтесь, в кіберконектів маркеткап в 4 рази менше, при тому, що у нас цілком нормальний вестинг, і з нами виходить мінімальна кількість токенів, мінімальна кількість учасників ринку. По факту у нас буде об кого виходити, у нас буде можливість гарно токени злити, плюс є маркетингова кампанія, це там той самий лаунчпул на Binance, про який анонсували, і тому подібне. Тому стоїть питання, після невдалого проекту Neon, який виходив на CoinList, чи будете ви сюди заносити, якщо ви знаєте ряд питань, що токени не виводяться, хтось там вигружається скоріше, ніж ми, а змінили те, що на гаманці потрібно тримати холд, збільшили алокацію і при такій-то економіці. Само собою, що це може бути моя помилка, що я так зараз даний проект критикую, ось. Але якщо говорити про метрики, вони ніякої довіри мені не вселяють. Тому, скоріше за все, що даний проект я буду скіпати хіба Я занесу сюди, ну, максимум 500 доларів чисто на антифон. От я розумію, що я занесу там в Neon заносив, там в CyberConnect заносив і сюди занесу. От просто в кожен проект буду потрошки заносити. І стоїть питання не тільки до CoinList, стоїть питання до самого проекту, адже це він ці метрики пропонує CoinList. Можливо, там є команда від CoinList, яка розробляє стратегію, але скоріш за все, що це просто їхня розроблена стратегія. Тому сьогодні йти і ховати CoinList не варто, але лудити, заносити сюди також є певні ризики. Якщо людина свідомо розуміє, що є ряд моментів і нічого не буде змінено, та вони можуть змінити там ту економіку, скоріш за все, що вони таки змінять, тому що ніхто їм нахер не занесе 8,5 мільйонів доларів. Люди будуть заносити так, як я, 100-200 доларів, щоб потім не плакати, що там токен вистрілив, і не плакати, якщо він піде в мінус. Чисто на антифому. Но 8,5 мільйонів доларів, скоріш за все, що вони не зберуть і будуть пропонувати якісь мега цікаві класні акції. Якщо ви в CoinList, ви прекрасно розумієте, що вони будуть пропонувати. Ця історія приблизно подібна до Archway. Якщо Archway не розпродавали, при тому, що там то економіка була краща, ніж тут, то і тут не зможуть розпродати і будете вам
100-500 листів відправляти до пункту, що ми там робимо.
Просто-напросто не розпродадуть, якщо нічого не буде змінено. Розпродадуть, і вони потім можуть такі проекти у нас є, що то економіка в моменті вже ближче до лістингу і роблять максимально вигідно під себе, і ми з тим нічого не зможемо діяти. От приблизно ось така шляпа сьогодні у нас виходить на CoinList. Я CoinList не ховаю, я аккаунти не продаю, при тому, що аккаунти вже нахер нікому не потрібні. У мене 300 аккаунтів, щоб занести сюди по 4 тисячі доларів. 300 аккаунтів множимо на 4 тисячі. Ну, я повинен приблизно 1 мільйон 200 тисяч доларів залучити. От приблизно така історія. Парам-парам-пам. Що я вам ще можу сказати? Я більше нічого не можу сказати. Надіюсь, ти натиснеш вподобайку і підпишешся на Telegram і на YouTube. З тобою Dmytro Kraivskyi. Пока.